Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Join Kenneth Copeland and Kelly Copeland-Swisher today as they reiterate the importance of setting an example for your children to seek God's wisdom first and foremost and be eager to pray.
Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда та Келі Коупленд-Свішер, які повторюють, наскільки важливо показувати приклад своїм дітям шукати передусім Божої мудрості і мати бажання молитися.
Hello, everybody. This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Join me in prayer, and we'll get right into today's Bible study.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
And, sir, we open our hearts and minds to receive revelation from heaven.
І, Господи, ми відкриваємо наші серця і розум, щоб отримати відкриття з небес.
That's the desire of our heart, to see more, know more, understand more about you, Lord Jesus.
Це бажання нашого серця – бачити більше, знати більше, розуміти більше про Тебе, Господи Ісусе.
When we thank you for it, we receive it in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі за це, і ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Kelly, bless your heart, sweetheart.
Келі, хай Бог благословить тебе, Люба.
This has been a big time.
Це був чудовий час.
And today, in fact, let's get back over there where we were yesterday when we closed in 2 Timothy.
І сьогодні, до речі, давайте повернемось до того, що ми говорили вчора на закінчення передачі. У другому посланні до Тимофія.
Or no, you pick it up where the Lord has led you.
Але ні, ти продовжуй з того, до чого Господь привів тебе.
You mentioned it just before we went on the air.
Ти говорила про це перед початком передачі.
And you want to go back there to that third chapter of 2 Timothy?
Ти хочеш повернутися туди, у третій розділ другого послання до Тимофія.
Давай, так.
Okay, 2 Timothy chapter 3.
Чи... Гаразд. Друге послання до Тимофія, третій розділ.
This is a
Це надприродний опис,
supernatural, God-given outline
даний Богом
back there many, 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 many years ago, 2,000 years ago, of what's happening right now.
багато, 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 багато років тому. 2000 років тому. Про те, що відбувається зараз.
Сьогодні це могла би бути головна новина з
Oh, yeah.
Так.
передовиці.
And it's done in a way that, and it's outlined so you can deal with it.
І там все перелічується так, що ви можете це розібрати. Тож продовжуємо з цього місця.
And so pick us up there and take us right back into what we were doing yesterday.
Давай повернемося до того, що ми робили вчора, і крім того, у нас є ще одна справа, яку ми хочемо зробити.
And then we have something else here we want to do.
Добре. Що ж, вчора ми почали з того, що настануть в останні дні дуже важкі часи. І тут перелічуються всі ці речі, пояснюється, що важкі часи прийшли не просто так.
And it goes on to list these things that the difficult times aren't just here. The reason there are difficult times today is because people are this way.
Важкі часи прийшли сьогодні, тому що люди є такими.
And because people haven't done, you can boil it down to the Ten Commandments.
І оскільки люди нічого не зробили з цим, все можна звести до виконання 10 заповідей.
God said, if you do these things, you're going to be blessed.
Бог сказав, якщо ви будете робити так, ви будете благословенні.
If you do what I tell you to do, you're going to be blessed.
Якщо ви будете виконувати те, що я вам кажу, будете благословенні.
God's not just trying to be bossy here. The end game for God is that we're blessed.
Справа не в тому, що Бог хоче командувати.
And so when people do exactly the opposite, which this list of how people are going to act is the exact opposite of what God has told us to do.
Кінцева мета для Бога, щоб ми були благословенні. Тому, коли люди поводяться абсолютно протилежно, і саме так описано тут, люди будуть діяти абсолютно всупереч тому, що Бог сказав нам робити.
Every single
У всьому.
В кожному пункті.
point.
Так.
Everything in there will kill you.
Все написане тут уб'є вас.
Yes.
Так.
That's the Reason God's against
Саме тому Бог проти гріха.
Вірно, тому що Він
the wages of sin is death.
Заплата за гріх – то
любить вас.
And he's against death.
смерть, а він проти смерті.
І якщо ви не поводитесь так, як Він цього хоче, у вас будуть важкі часи. І ніхто з нас не хоче важких часів для наших дітей. Ви з мамою хотіли, щоб ми досягли більшого успіху, ніж ви.
Звичайно.
Our kids to live in his
І ми хочемо, щоб наші діти жили у Його волі, жили Його благодаттю, жили у помазанні і були благословенними, інакше кажучи.
But we have to instill in them honor for his word
Але ми повинні вкласти в них повагу до Його слова, і з Божою допомогою ми можемо допомогти їм встановити стосунки з Ним.
we can, with God's help, instill relationship with him.
І тут, у третьому розділі, Павло говорить, він звертається до Тимофія, і аж до 14-го вірша перелічує всі ці ознаки, а далі говорить: «Ти знаєш все, через що я пройшов, але ти повинен залишатися вірним».
And he says here in chapter 3, he says, he's talking to Timothy, and he goes on down here in verse 14, all this stuff. And Paul says, you know what all I've been through. But he says, you must remain faithful.
Якщо ви не хочете, щоб все вище перелічене у третьому розділі стосувалося ваших дітей, тоді ви повинні залишатися вірними тому, чого вас навчили.
If you don't want these things in the above part of chapter 3 to be true for your children, you must remain faithful to the things you've been taught.
І тут написано: «Ти був навчений святого Писання з дитинства», а в розширеному перекладі сказано «з раннього дитинства».
And I think in the Amplified, it says here you've been taught the Holy Scriptures from childhood. And the Amplified says since infancy.
Тобто це наше завдання.
So this is our part to play. This
Так.
Це те, що повинні зробити ми.
is what we're supposed to do. I love this.
Мені подобається, що сказано далі.
And they have given you, we've been talking about wisdom for 2 weeks, receiving wisdom, putting wisdom in your kids.
І вони дали тобі. Протягом 2 тижнів ми говорили про мудрість, про те, як приймати мудрість,
They have given you the wisdom to receive the salvation that comes by trusting in Jesus Christ.
вкладати мудрість у своїх дітей. Вони дали тобі мудрість прийняти спасіння, яке приходить від довіри Ісусу Христу.
Now, I like to, Daddy, where it says salvation, we've so boiled that down to the day you got born again that I like to kind of set that word aside for a minute and just say victory, because that's really, salvation is just your victory over everything that
Тату, тут, де сказано спасіння, ми звели це слово до того дня, коли ми народилися згори. Тому мені подобається трохи розібрати це слово і говорити замість нього «перемога». Тому що спасіння – це ваша перемога над усім, те, що Ісус купив і за що Він
Що ж,
Jesus bought and paid for.
заплатив для вас.
це не суперечить Писанню.
Giving God thanks who always causes us to triumph, who has given us the victory.
Віддаючи подяку Богові, який завжди дає нам тріумфувати, який дав нам перемогу.
Let me read this verse this way, because he says, it says they have given you, it means the scripture, the word.
Дозвольте, я прочитаю цей вірш саме так, тому що тут сказано: вони, йдеться про Писання, Слово Боже, дали тобі.
Let's read it this way.
Давайте прочитаємо так.
The word has given you or your children the wisdom to receive the victory that comes by trusting in Christ.
Слово дало тобі, або вашим дітям, мудрість отримати перемогу, яка приходить від довіри Ісусу Христу.
Isn't that powerful?
Хвала Богу.
Сильно, правда?
Yes, it is.
Так.
This is where we win.
Ось коли ми перемагаємо.
Так.
This is where our kids win over anything.
Ось коли наші діти перемагають над усім.
We talked this week about some of the things that we had victory over death in our family because of the Word.
Цього тижня ми говорили про певні речі, над якими ми мали перемогу. Над смертю у нашій сім'ї завдяки Слову Божому.
And I love this. All Scripture is inspired by God.
І мені це подобається. Все Писання натхнене Богом.
It's useful to teach us what is true.
Воно корисне для того, щоб навчати нас істини.
Now remember, this is true for your kids. It will teach your kids what is true.
Пам'ятайте, це стосується і ваших дітей.
It will teach your kids to realize what is wrong in their lives.
Воно навчатиме ваших дітей істини. Воно навчить ваших дітей зрозуміти, що не так у їхньому житті.
You want the Word to come up when they start to get off track.
Вам потрібно, щоб слово піднімалося в них, коли вони починають збиватися з дороги.
You want the Word to come up and them to go, that's not right.
Вам потрібно, щоб слово піднялося в них, і вони сказали «це неправильно».
Because the Word is useful for that.
І слово використовується для цього.
It corrects us when we're wrong.
Воно виправляє нас, коли ми не праві.
It teaches us to do what's right.
Воно навчає нас робити те, що правильно.
God uses it, or God uses the Word to prepare and equip His people to do every good work.
Бог використовує його, або Бог використовує слово, щоб приготувати і спорядити свій народ на виконання кожного доброго діла.
We could say God uses the Word to prepare and equip my super kid, my children to do every good work.
Ми могли б сказати так: Бог використовує слово, щоб підготувати і спорядити мою супердитину, моїх дітей, на виконання кожного доброго діла.
What is that good work? Go back to Ephesians 2:10.
Яким є це добре діло?
It's the
Зверніться до послання до Ефесян
Thing he has for you
Так.
2:10.
to do. And this
Так.
Це план.
word will equip them to do it.
Це ті речі, які він приготував для вас. І це слово спорядить їх для виконання.
And how are we going to get it in their hearts? Well, we've given you tools.
Як ми вкладаємо це у їхнє серце?
We like Dad said, spent literally multiple millions of dollars to put things into your hands.
Ми приготували для вас необхідні матеріали. Як сказав тато, ми буквально витратили мільйони доларів, щоб надати вам ці матеріали.
And Colossians 1:27-29 talks about we preach Christ with wisdom.
І в посланні до Колосян 1:27-29 сказано, щоби ми проповідували Христа з мудрістю.
You know, sometimes you need, or you always need, well, how am I going to teach this to my kids?
Знаєте, іноді, або навіть завжди, нам потрібно запитувати себе, як я навчу цього своїх дітей?
And we've prayed, and Lindsay wrote these stories that go in this movie and that go with our curriculum.
Ми молилися, і Ліндсі написала ці історії, які показують у цьому фільмі, і на основі яких складено нашу програму.
And she prayed and got wisdom before she wrote.
Вона молилася і отримала мудрість перед тим, як писати їх.
You know, Kelly, here's another thing too.
Знаєш, Келі, ось ще одна річ.
You can take
Ви можете використати те, до чого Господь привів вас, і до чого Він привів нас, коли ми розробляли ці матеріали та програму для недільних шкіл.
what the Lord led you and led all of us to do, and all of these materials and curriculum and for Sunday school.
І я пам'ятаю цього маленького п'ятирічного хлопчика, коли ми перетворили нашу недільну школу на космічний корабель.
I <laughs> remember that little 5-year-old when we turned the Sunday school into a spaceship, and he came in there, <clears throat> and the parents were stacking up out front because they couldn't get the kids to leave Sunday.
Він увійшов туди, а батьки стояли біля входу, бо не могли забрати дітей з недільної школи.
And they didn't want to leave.
Діти не хотіли йти.
They wanted to stay in there.
Вони хотіли залишатися там.
And so <laughs> he finally came out, and he looked up at his mother, and he said, "Now, Mother, I'm just sure this is where the Lord wants us to go to church."
І нарешті він вийшов, подивився на свою маму і сказав: «Мамо, я впевнений, Господь хоче, щоб ми ходили саме в цю церкву».
<laughs> He was so excited about what he got into.
Він був такий захоплений, коли прийшов того дня у недільну школу.
Well, these things are fun.
Це цікаво.
These things can be fun, and if you use
І це може бути цікаво.
Так.
Якщо ви будете використовувати мудрість, Господь може зробити це веселим.
wisdom, you can make it fun.
James chapter 1 promises wisdom.
Перший розділ послання Якова обіцяє нам мудрість.
Let him ask of God who gives liberally, but ask in faith.
Нехай просить у Бога, який дає щедро, але просить у вірі.
Now, you get ideas from the materials that you get from us.
І завдяки тому, що ви почули від нас, у вас виникнуть власні ідеї. Втілюйте їх.
Follow through on them.
Пастори, втілюйте їх.
I mean, pastors, you follow through.
Дозвольте Господу провадити вас.
Let the Lord lead you. The children are the number one ministry, not the second or third ministry, according to the Word.
Діти – то служіння номер один, а не номер два чи номер три, згідно зі Словом Божим.
God chose Abraham because he teaches children.
Бог вибрав Авраама, бо він мав навчити своїх дітей.
And so put them in that place. God will supply the money.
Тому ставте це служіння на перше місце.
He'll supply the wisdom.
Бог забезпечить вас грошима, забезпечить вас мудрістю, забезпечить вас усім необхідним.
He will supply all that it takes. I mean, you can begin to follow his lead, and all kinds of things, miraculous things come out of that when you begin to obey that word and bring your children to Jesus.
Ви починаєте йти слідом за його веденням, і чудеса відбуваються, коли ви починаєте виконувати це слово і приводити своїх дітей до Ісуса. Це спрацьовує. Це спрацьовує.
It works, praise
Хвала Богу.
And these movies, for instance, are parables.
Це справді спрацьовує. І, наприклад, ці фільми є притчами.
Jesus spoke in parables.
Ісус говорив притчами.
Even God the Father used parables with Jeremiah talking about the potter's wheel.
Навіть Бог Отець використовував притчі у книзі Єремії, коли говорив про гончарське колесо. Він хотів, щоб той зобразив гончара і гончарське
He wanted him to picture the potter and the
Так.
колесо.
potter's wheel. So
Так.
І це притчі.
these are parables, and we're going to give you an example today.
Сьогодні ми наведемо вам приклад. Брате Коупленд, зберіть дітей перед телевізором, тому що ви отримаєте біблійний урок з цього фільму, і ми використаємо його як приклад.
Brother Copeland, bring your kids to the front of the TV because you're going to have a Bible lesson from the movie, and we're going to use that as an example.
Amen.
Амінь.
I'm excited.
Я рада.
Okay, good.
Гаразд, добре, так і зробимо.
Let's do it.
Моллі, давай.
Дуже болить. А тоді двигун Майка зовсім пошкодився.
Можливо, ми повинні помолитися за нього?
Покличте командира Келі.
Гейб, мені потрібно, щоб ти зволожив цю річ. Не намочив, а зволожив. Моллі, мені потрібні ковдри. Ззаду на складі є кілька.
Нам потрібно зараз же помолитися.
Ти відчув це, Коуді?
Відчув що? Все болить.
Ти можеш це відчути?
Ні.
Що сталося?
Я намагався завести двигун і...
У нього на гомілці третій ступінь опіку.
Він заіскрив і вибухнув.
Друзі, не хочу розпоряджатися, але нам потрібно задіяти віру.
Ти правий.
Я покладу на нього руки.
Ні. Покличте командира Келі.
Обгорніть його. Гейб, відкрий мені ще один бинт, будь ласка.
Нога пече.
Пам'ятай, чого тебе навчили, Коуді. Пам'ятаєш навчальний табір місії? Іноді потрібно зціпити зуби і сказати дияволу: в ім'я Ісуса я зцілений.
Я не можу.
Ні, можеш. Той самий дух, який воскресив Ісуса з мертвих, живе в тобі і в мені, вірно? Отже, ти зцілений чи тобі боляче? Зцілений чи тобі боляче, Коуді?
Хитре запитання.
Гейб, витягни пластир.
Ні, тобі потрібно зробити вибір. Ти будеш говорити у вірі, чи ти дозволиш своїй нозі залишатися опеченою? Зцілений чи хворий, Коуді?
Зцілений.
Ще раз, але впевненіше.
Зцілений.
Амінь, я погоджуюсь.
Ми всі покладемо на тебе руки і погоджуємось у вірі про твоє зцілення, але мені потрібна і твоя згода, Коуді.
Гаразд.
В інструкції супердитини сказано, що Ісус був побитий, щоб ми були цілісні. Він був побитий, щоб ти був зцілений. Давайте покладемо всі руки на Коуді. Але не робіть цього, поки ви не будете готові вивільняти віру про його зцілення. Господи, ми погоджуємося з Твоїм словом і говоримо, що Коуді зцілений зараз, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса, шкіро, ми наказуємо тобі бути вільною від опіків і відновитися. Так само, як Ісус зціляв шкіру прокаженим і повертав їм пальці, ми говоримо про повне відновлення в ім'я Ісуса.
Амінь. Я приймаю це.
Амінь.
Що тут сталося, Труді?
Він потрапив в аварію з мотоциклом, і у нього від гомілки до коліна опіки другого і третього ступеня.
Я зцілений.
Амінь. Дякуємо тобі, Господи.
Ми вже зателефонували 911.
Ні, я серйозно. Нога більше не болить.
Давай подивимося.
Дякую тобі, Ісусе.
Але ж ти був.
Хвала Богу.
Командире, погляньте, моя нога була опечена.
Бог дуже добрий.
Так.
Я скасовую виклик.
Так, зробіть це.
Now, the memory verse today is heal the sick, raise the dead,
Вірш, який потрібно запам'ятати сьогодні, це «Зціляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів.
cure those with leprosy, cast out demons, give as freely as you have received. Matthew 10:8.
Даром отримали, даром і давайте».
So now, Kelly,
Євангеліє від Матвія 10.8. Келі, коли я був студентом університету Орала Робертса, я пам'ятаю, як брат Робертс завів мене в аудиторію для хворих.
back when I was a student at Oral Roberts University, Brother Roberts took me into the invalid room, the sickest people in the whole meetings were in there.
Там були зібрані дуже хворі люди. І він сказав мені:
And he said to me, Kenneth, don't lay hands on them till you're ready to release your faith.
«Кеннете, не клади на них руки, поки не будеш готовий вивільняти свою віру».
And you saw the super kids doing that.
Амінь. І ви бачили, як це робили супердіти.
They said, we don't want them to touch them till we're ready to release our faith.
Вони сказали, ми торкнемося його тоді, коли будемо готові вивільняти нашу віру.
How do you release your faith?
Як ви вивільняєте свою віру?
Jesus took all of our sicknesses and diseases.
Ісус поніс всі наші хвороби та недуги.
The touch of his hand healed people.
Доторк Його руки зціляв людей.
People were healed when they touched him.
Люди отримували зцілення, коли торкалися Його.
Friends made an opening in the roof to bring their friends down to him.
Друзі розібрали дах, щоб опустити до нього свого друга.
This is what Jesus wants to do with you.
Те саме Ісус хоче зробити і з вами.
But now, Kelly, he not only wants to do this with you, he wants to do it through you.
Але, Келі, Він не тільки хоче зцілити тебе, Він хоче зціляти через тебе.
Now, it doesn't matter to God
І для Бога немає значення, що ти дитина.
that you're a child.
Ти не повинна чекати, поки станеш дорослою, щоб робити це.
You don't have to grow up to be an adult, because the Word calls for faith.
Бо слово вимагає лише віри.
It never is, the Scripture never points out the person that's doing the speaking or the person that's laying on of hands.
Писання не вказує, скільки років має бути людині, яка проповідує, чи яка покладає руки. Воно вказує, що потрібно говорити з вірою.
It points out the faith with which the person speaks.
Чи Ісус, чи Його учні.
Whether it's Jesus, whether it's his disciples, they have faith in God.
Вони мали віру в Бога.
They have faith that the Scripture means what it says when he said to them, give healing freely.
Вони мали віру. Ось що означає Писання, коли говорить, що Ісус сказав їм: «Давайте зцілення даром».
You can do that.
Ви можете робити це.
Kelly?
Тобто мені лише потрібно мати віру у те, що він сказав.
You just have faith in what Jesus said.
Потрібно мати віру у те, що сказав Ісус.
And when you
Звучить легко.
І коли ти бачиш, що зробили тут супердіти, коли цей хлопець отримав опіки, відчував біль,
see something like what the super kids did there, when this young man was burned, and he's in pain, did you notice that the other super kid would not allow him to get off the word?
ти звернула увагу, що інший хлопчик не дозволив йому відійти від Слова Божого.
And he had to get his attention.
І йому потрібно було привернути його увагу.
He's not being ugly to him. He's keeping his faith on him.
Це не була суворість чи жорстокість.
Because had he just allowed this to go on just any old way, the faith would not have been applied.
Він підтримав його віру, бо якби Коуді повернувся на свої старі шляхи, він не застосував би віру. Але коли застосовується віра,
But when the faith was, Jesus was always there.
Ісус завжди приходить. Ісус завжди приходить.
So my faith, so I just have to have faith and lay hands, but I don't have to heal because I can't heal.
Тобто мені потрібно мати готову віру, але мені не потрібно зціляти, тому що я не можу нікого зцілити.
No, Kelly, you can't, I can't.
Ні, Келі, ти не
I'm not the
Я не є
можеш, і я не можу.
You're not the healer.
цілителем.
Jesus is always the healer.
Ти не є цілителем. Ісус завжди є цілителем.
And he sent his word and healed them.
Він послав своє слово, і воно зцілило їх.
So the big thing of God.
Тому важливим є Слово Боже.
Now, Jesus also said this, Kelly, and <clears throat> you and I will go through this later in our prayer time later on, but I want to remind you of the verse of Scripture where Jesus said, the words that I speak unto you are not my own, but it's the Father that dwells within me, he does the work.
Ісус також сказав так Келі. Ми з тобою ще розберемо це під час нашої молитви. Але я хочу нагадати те місце Писання, де Ісус сказав: «Слова, які я кажу вам, не мої, але Отець, який перебуває в мені, Він чинить ці діла».
Now, Kelly, the Holy Spirit is in you.
Келі, Дух Святий в тобі.
And it's the same Holy Spirit that was in Jesus when he was in the earth.
І це той самий Дух Святий, який був в Ісусі, коли Він був на землі.
And remember, when you lay your hands on someone that's sick, when you lay your hands on one of your friends in the name of Jesus, and you stay with the Word of God, those are not your words, they're God's words.
Пам'ятайте, коли ви покладаєте руки на хворих, коли ви покладаєте свої руки на когось із своїх друзів в ім'я Ісуса, коли ви виконуєте Слово Боже, це не ваші слова, це Божі слова.
And when God's words come forth out of your mouth in faith, it's the same Father that dwells within you that does the works as dwelt in Jesus when he was on the earth and did the same.
І коли Божі слова виходять з ваших уст у вірі, той самий Отець, який перебуває в вас, чинить діла, які Він робив їх тоді, коли перебував в Ісусі, коли той жив на землі і чинив такі самі діла.
Because Jesus said, he that believes on me.
Бо Ісус сказав: «Хто повірить в мене».
Let me ask you something, sweetheart.
Хочу запитати тебе, серденько, ти віриш в Ісуса?
Do you believe on Jesus?
Так.
Well, that 12th verse in John 14 says, he that believes on me, the works that I do, shall he do also.
Що ж, у 12 вірші 14 розділу Євангелія від Івана сказано: «Хто вірує в мене, діла, які я творю, і Він створить, хвала Богу.
Praise God. So don't have any fear, sweetheart, to lay hands on the sick.
Тож нехай у тебе не буде жодного страху, щоб покладати руки на хворих.
Oh, I don't, you know.
О, ну я не знаю.
Remember that there are people that probably laugh at you sometimes and all that.
Пам'ятай, що будуть люди, які, можливо, іноді сміятимуться з тебе. Не звертай на це жодної уваги.
Don't pay attention to that. No, you're a super kid.
Ти супердитина.
You can do this thing.
Ти можеш робити це.
You can do all things through Christ who strengthens you.
Ти можеш все в Христі, який зміцнює тебе.
Amen.
Амінь.
So you stay
Амінь.
Тож залишайся сильною у Христі Ісусі.
strong in Christ Jesus, and you remember His word, and just say to Him, Lord, you're my Savior.
Пам'ятай Його Слово. І просто скажи Йому: Господи, Ти мій Спаситель.
I'm led by the Spirit of God, and I do what you say I can do, and I say what you say I can say.
Я ведена Духом Божим. Я виконую те, що Ти говориш. І я можу зробити те, що робиш Ти.
And He is always there, Kelly.
І Він завжди поряд.
I don't care where you are, sweetheart, what you're doing.
Келлі, немає значення, де ти, люба, що ти робиш, більший той, хто в тобі, ніж той, хто у світі.
Greater is He that's in you than he that's in the world.
Так.
That's what makes you super kid.
Саме Він і робить тебе супердитиною.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Саме це і робить вас супердітьми.
Саме так це працює.
That's the way it works. Amen.
Амінь.
Так, я можу це зробити. Ви можете це зробити. Ви не повинні зціляти. Мене це захоплює.
And I know it's exciting to you, super kid, to know you don't have to do the healing, so you can lay hands in faith that he will, because he said he would.
І я знаю, що вас теж, що ви знаєте, що ви не повинні зціляти. Ви можете покласти руки у вірі, що він зцілить, тому що він пообіцяв це.
Yes, he did.
Так.
And I believe every word he said.
І я вірю кожному його слову.
Now then, these are outlines for lesson one that we were talking about today.
Тепер це уривок із фільму «Місія», про який ми говорили сьогодні.
<clears throat> These are outlines and so forth that flow along with the movie, The Mission.
Це ці сценки, які були поставлені в цьому фільмі.
There are scenes in there that you take this outline and then you go ahead and teach.
Ви можете застосовувати це як приклад і створювати свої сценки, навчати дітей писань
All the scriptures are there and so forth. And then here's lesson 2, I win people to Jesus.
і навчати їх, як ходити вірою.
This is just dynamite.
Ще ви можете навчати дітей, як приводити людей до Ісуса.
It takes the
Це вибухове вчення. Це позбавляє вас відчуття дискомфорту і незручності, коли ви думаєте, я мушу йти і приводити людей до Ісуса, я не знаю, як розмовляти з людьми.
uneasiness and the discomfort of having to think about go out and win souls. I don't know what to do about that. I don't know how to talk to people. But with that illustration, that parable, that movie, and the outline, you can teach your child, your grandchild, you can learn it yourself.
Але маючи ці приклади, ці притчі, ці сценки з фільму, ви можете навчати своїх дітей, своїх онуків, ви можете навчитися цього самі. Амінь.
Amen. It takes away the unknown part of it.
Це дасть вам знання. І ви зможете одразу йти і приводити людей до Ісуса.
You go right on out and win souls.
Ви зможете одразу йти і покладати руки на хворих, хвала Богу.
Go right on out and lay hands on the sick. Praise God.
У посланні до євреїв сказано, що наші чуття привчаються звичкою.
Hebrews talks about that our senses are exercised by use and that we mature by our practice in the Word.
Ми стаємо зрілими, коли практикуємо Слово Боже.
That's how we mature.
Саме так ми стаємо зрілими.
And so when you watch the movie, when your kids, super kids, when you watch the movie over and over again, you're going to mature in the idea of winning somebody to Jesus.
І коли ви чи ваші діти будуть дивитися фільм про супердітей, коли ви знову і знову переглядаєте християнські фільми, ви стаєте більш зрілими у тому, як приводити людей до Ісуса, більш зрілими у тому, як класти руки на хворих.
You're going to mature in the idea of laying hands on the sick to the point that it'll just be a natural thing for you.
І це стане для вас чимось природним.
You see somebody sick, they say, my stomach hurts, you go, well, let's pray.
Коли ви побачите хворого, коли людина скаже «В мене болить живіт», ви відразу зреагуєте «Давай помолимося».
You see somebody doesn't know Jesus, you have an aunt or uncle or somebody that doesn't know Jesus, it'll be a natural, easy thing for you to go lead them to the Lord.
Коли ви побачите того, хто не знає Ісуса, якщо у вас є якісь родичі або хтось, хто не знає Ісуса, для вас буде природно привести цю людину до Господа.
And I'll tell you, Daddy, nothing your kids can't take and teach your own friends.
І скажу тобі, тато, немає нічого такого, чого би наші діти не могли навчити своїх друзів.
Listen, you know, I was thinking about this too.
Знаєш, я теж думав про це. Ті з вас, хто проводить навчання у недільній школі, ті з вас, хто є молодіжними пасторами, можливо, ви навіть старший пастор церкви, приділіть час, щоб прийти до дітей, зібрати їх разом у класі і разом з ними переглянути ці матеріали.
Those of you that have Sunday school classes, and those of you that are youth pastors, I don't, if you're, you may be the head pastor of the church. Take the time to go down there and get all the kids, all the classes together and get them together and go through times like that.
Вони повинні знати вас. І я помітив, що пастор Джордж, коли він займається дітьми, він завжди заохочує їх підвестися і помолитися,
They need to know you. I noticed Pastor George, when he get involved with the kids and he would encourage them to stand up and pray, to stand up and prophesy.
встати і пророкувати. І один маленький хлопчик прийшов до нього і сказав:
One little boy came over to him and said, Pastor George, I really appreciate you allowing us to have our gifts to <laughs> George thought, this is coming out of a 12-year-old boy.
«Пасторе Джордж, я дуже вдячний вам за те, що ви дозволяєте нам виявляти наші дари». І Джордж подумав: це сказала 12-річна дитина. Амінь.
Amen.
Наш час вичерпано. Ми з Келі ще повернемось. Хай Бог благословить вас.
Мене звати Дженні, я супердитина. Перебування в Академії супердітей підготувало мене до того, що я роблю сьогодні, і я знаю, що таке справжнє служіння. Ми ходили і служили у таких місцях, де люди, можливо, думають, що служіння – це коли тобі служать. Але ми ніколи не припиняємо служити. Служіння – це найвище становище, яке може мати людина. І навіть у такому віці ми знали, що Бог розпочав роботу.
And so even at that age, that God started something, started building a foundation that was pure and
І Він почав будувати будівлю з чистою основою. І ми розуміли, що таке служіння. Саме в цьому суть життя.
this is what ministry is.
Суть не в мені.
This is what life is about. It's not about me.
І не в тому, щоб мати багато людей, які будуть виконувати всі твої накази.
It's not about having people that are going to
Суть служіння у тому, щоб служити і допомагати.
do anything that you say, but ministry is about serving
І я вірю, що перебування в Академії супердітей допомогло нам віддати наше життя служінню.
I believe that growing up in Super Kids and seeing that if we gave our life, if we were at church hours and hours, it was because we were serving.
Якщо ми годинами проводили час у церкві, то це було тому, що ми служили. Ми хотіли побачити, як ці люди, ще діти, поклоняються Богові.
We had a heart to these people, even kids that were
Ми хотіли побачити, як вони пізнають Бога, отримують доторк Божий.
having a heart to see them know God receive a touch from God, which was his desire.
І це його бажання. Це сильно пов'язано з нашою підготовкою.
Goes back to that training, ministry training, not just church, not just children's church, but ministry training.
Підготовкою до служіння. Не лише з церквою, не лише з дитячою церквою. Перебування в Академії супердітей підготувало мене до виконання роботи служіння.
Great.
As most of you know, that Friday is always offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast because that's what the Lord directed us to do.
Як більшість із вас знають, п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань, бо саме таку вказівку дав нам Господь.
Now, Galatians chapter 6,
І в 6 розділі послання до Галатів,
in the 6th verse, let him that is taught in the word communicate or respond unto him that teaches in all good things.
у 6 вірші сказано: «А хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром із наставником. І не обманюйтеся, бо Бог не може бути осміяний.
Don't be deceived. God is not mocked.
Бо що тільки людина посіє, те й пожне.
Whatsoever a man sows, that shall he also reap. For he that sows to his flesh shall of the flesh reap corruption.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне зоя, життя Боже.
He that sows to the Spirit shall of the Spirit reap Zoe, the life of God. Now this is, yes, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи.
You inquire of the Lord today about sowing seed before the Lord concerning your ministry to children, your ministry to your own children, your ministry to your
Запитайте сьогодні в Господа, яке насіння посіяти стосовно вашого служіння дітям, вашого служіння вашим дітям, вашого служіння дитячій школі, у вашій церкві, вашому служінню, вашим школам.
children's department in your church, your ministry to your schools and so forth, and believing God and sowing that seed to the wisdom, towards the wisdom of God in this category.
Вірте Богові і сійте це насіння заради мудрості Божої у цьому питанні.
Because, folks, our children are on the line.
Бо, друзі, ваші діти на черзі.
It is time.
Настав час.
I'm telling you, they are facing, as you know, more than they've ever faced before.
І запевняю вас, вони стикаються з більшими труднощами, ніж раніше.
But praise God.
Але, хвала Богу, ми більш ніж переможці в цьому.
Father, we inquire of you for what we should sow.
Отче, ми запитуємо в Тебе, Господи, що ми повинні посіяти?
And we sow into the wisdom concerning these things that Kelly and I have brought on this broadcast for the last, all this.
І ми сіємо це, щоб прийняти мудрість у цих питаннях, які ми з Келі обговорювали на наших передачах протягом цього тижня. І ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Thank you for it in Jesus' name. Amen.
Амінь.
If you missed any of the broadcast, go to kcm.org.
Якщо ви пропустили якусь передачу, зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажте її, перегляньте її ще раз.
You can download or watch them there on the website. This is so big and so strong.
Це дуже важливо і сильно.
Amen. Go to church this weekend and talk about it.
Амінь. Обов'язково станьте частиною хорошої церкви.
Hallelujah.
Алілуя.
Praise the Lord. Write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
We have some information that we would like to send you. We have a book we'd like to send you and so forth.
Слава Богу! Вам сподобаються передачі наступного тижня.
Glory to God. You're going to really enjoy it too. Jesus gave us victory over all the We have
Ісус дав нам перемогу над усім прокляттям. Над усім прокляттям.
Хвала Богу.
victory over all stuff that's trying to He can't have it.
Ми маємо перемогу над усім тим, що намагається відібрати у нас наших дітей. Д'явол не отримає їх.
Амінь.
That's good news.
Алілуя! І це хороша новина, і ми дякуємо за неї Богові.
Amen.
Амінь. До наступної зустрічі.
And we'll see you next time.
Це Кенет Коупленд і Келлі Свішер нагадують вам знову, що
Until then, this is Kenneth Copeland, Kelly Swisher, reminding you again that
Ісус
Ісус
Jesus
є
є Господь.
is Lord.
Господь.
Like the desert longs for water, man longs for hope.
Як пустеля прагне води, так людина прагне надії.
And eternal hope, empowered by faith, springs from the heart of God.
Вічна надія, підсилена вірою, витікає з серця Божого через Його Слово.
The entrance of God's Word gives life.
Відкриття Божого Слова дає життя.